Що ви за мазури, а? За мазури. Петруш, а ти чого сюди прийшов? Ти ж не кабан, га? Цікаво тобі, да? Всім, друзі, доброго дня, ми з України. Слава Україні, дорогі мої підписники. Знову з вами я, Сергій Шелудько, і мій сільський блог про те, як живе моя сім'я, як ми тримаємо невеличке наше домашнє господарство. Рішив зазняти коротеньке відео, так як деякі люди говорять, ти ж знімаєш господарство, я тільки дивлюся із-за того, що ти тримаєш господарство тих же самих поросят. Так що, друзі, на даний момент зараз знаходимося біля групи відгодівля. Поросята вже в районі шести місяців їм. Це у нас поросюхи від нашої мазухи. Від нашої мазухи, да, вже виходить шість місяців їм. Отакі поросюхи, і вже тут є деякі валерчики, тобто один у нас приречений і піде у нас на Пасху. Я ще, правда, не знаю, який, Леся Петрівна сказала. І чому так? Тому що треба закрити питання, є трішечки замовлені, тематика у нас така. Е, пишуть там люди, а якщо я там вкладу сто тисяч гривень, скільки я зароблю? Ну, по-перше, так рахувати я не можу, для цього всього людина повинна сама прорахувати, тому що є багато але. Для того, щоб тримати господарство, його треба десь тримати. І так як на, на даний момент спілкуюся з деякими людьми, які хочуть також розпочати таку сімейну роботу для підтримки себе і навіть там построїти сарайчик там для відгодівлі там шість там, на чотири, він тягне вже дуже-дуже багато коштів, якщо зробити приямок, якщо зробити лагуну, якщо поставити щельові поли, поставити стіни, обробити, утеплити, вентиляція, водо, е, ну, подача води та т.д. і тому подібне. Так що також хотілося б, щоб були щельовики, але на даний момент реконструювати це все старе, тобто вважаю, що немає сенсу і будемо використовувати ті, що є, тому що також колись ми вкладали останні копійки, і ті, хто дивляться моє відео, цей сарай він побудований з чотирьох частин, з хламу, з мусора, тому що я розпочинав свою діяльність з мінус восьми тисяч гривень. Ну а ті, хто там зараз розказують і дивляться на те, що там, о, там свині, там скільки-то чи скільки-то там грошей і скільки-то там, скільки-то там м'яса. Ну, по-перше, для того, щоб виростити свинку, ті, хто розпочинають, повинно, повинні рахувати, що вони побудували сарай і скільки їм років треба буде Для того, щоб це все діло окупити, то вони повинні знати приблизно, який дохід вони матимуть за той чи інший період. От, в залежності, так як це все діло міняється. Сьогодні я уточнив, скільки у нас жива вага тут по Київській області, місто Березань, район, тут Броварський, Яготинський, Переяславський. Тобто цінова політика скакає сімдесят сімдесят три в залежності від поросят. Якщо рахувати від цієї кількості, якщо ви матимете там навіть тридцять поросят на відгодівлі, тобто що ви будете мати, ви порахуєте, скільки ви вкладете. Тому що деякі свиноводи говорять, що вкладають у сто кілограмів чотириста п'ятдесят кілограмів, ми вкладаємо два і п'ять - три, це в залежності від того, до якої ваги годувати. І на даний момент зараз знаходимося біля цієї групи поросят. Поросята шестимісячні, це саме актуальне те, що можна реалізувати, особливо на даний момент. Тобто також питають, коли краще цим займатися. Тобто ті люди, які тримають свиней, невелику кількість, вони можуть розподілити це на групи і реалізовувати це все діло самим, і тоді вже буде якийсь точно дохід, тому що, наприклад, на ринку ціна вона скакає в залежності від того, за скільки візьме перекуп. І неважно, скільки там коштувало зерно, колись, як там говорять, пшениця була по вісім, сало там було по вісімдесят, по сто двадцять, а сьогодні типа, зерно дешевше, там по п'ять, по шість, і типа, така цінова політика на сало. Ну, по-перше, це ринок, по-друге, свиноводи заробляють не просто для того, щоб купити там собівартість і заробити, а також вони живуть, годують сім'ї, платять комунальні. Так, комунальні залишилися на тому рівні, але взяти там дрова, бензин, продукти харчування, одежа, все подорожчало. Якщо людина буде заробляти на свині, а вони на даний момент, якщо раніше там можна було заробити сто доларів, о, так колись відштовхувалися, то зараз сто доларів це чотири тисячі, ніколи в житті ви не заробите. То якщо заробите, дасть би Бог, е, то на сорока, на тридцяти поросятах це буде у нас, якщо сто доларів, да, на свині, е, три тисячі доларів, це нормальна така сума, да, тобто сто двадцять тисяч гривень. Ну, мені кажеться, навряд, що ми зможемо таке заробити, якщо не будемо реалізовувати самі. От, і, але ж реалізовувати самому, ну, навіть сто двадцять тисяч розкинути на, там, на шість місяців відгодівлі, сто двадцять там на шість можна поділити, і це вже буде там, ну, скільки там виходить? А скільки я казав? Ну, перепу-, ну, я думаю, ви самі можете порахувати, це буде місячна зарплата. Але якщо людина тримає десять поросят і заробить там тисячу доларів, навіть тих сорок тисяч гривень за шість місяців, напахається біля них, все одно біля них треба ходити, вичищати, вбирати, підстеляти, це також затрати, і себе також треба цінити. І це буде заробітна плата. Ну, це такий напрямок, щоб людина могла порахувати. Ну, а це рецепт комбікорму, який я роблю, і ціна його дев'ятсот п'ятнадцять, це по собівартість це сто кілограм.
Тут ще не написаний трикальцій нуль п'ять і не написаний підкислювач. Ну, якщо додати трикальцію нуль п'ять, то це буде в сумі сто кілограм. Тобто три на один це жива вага двадцять сім сорок п'ять. Але поросятку ви, наприклад, десяти чи п'ятнадцяти кілограмове купляєте за три тисячі гривень. Це все діло сумується, сумується затрата, утримання і дав Бог, що ніхто не здох. Ну, такого не буває, тому що є потері. Так що е, тематика, як краще реалізовувати? Краще тримати менше, реалізовувати самому, менше геморроя для себе, менше геморроя для сусідів. Так що е, менша кількість, якщо ви зроб-, взяли, зарізали самі, ви вже додали собі заробітну плату. І від ринка, якщо там перекуп відштовхується від сімдесяти гривень, то він від цього відштовхується. Він то їх не годував там сім місяців, але це звіно, яке реалізує. І безкоштовно він цього робити не буде. Він їде, він грузе, він везе додому, він ріже, він бере справку, платить за клеймо, містове, так далі і тому подібне. Тобто це також великий-великий процес. От. І плюс ще треба заробити. І від цього формується ціна. Але ціна буде формуватися ще від того, по якій ціні взяли, наприклад, свині. Наприклад, свиноматки дешевші, такі там дорожчі, більші поросята, наприклад, ще дорожчі. Ну, на, на сьогоднішній день перед святами, хоч для нас свят немає, але людям цього не докажеш, і їм все одно подавай домашню ковбасу, їм подавай м'ясо, хтось жарить шашлики, так далі і тому подібне. Ну, тобто в багатьох війни немає. І для того, щоб, наприклад, реалізувати, щоб були кошти, щоб годувати свою сім'ю і можна було щось відщипнути і допомогти, то от перед святами краще різати отаку, е, отаких поросят і реалізовувати їх самим м'ясом або е, переробкою. Переробка ще краще, тому що е, оцей процес третій, переробка, самий вигідніший, тому що навіть якщо ви купуєте у кума м'ясо, який ріже свиню, ви прийшли, взяли там битки, ошийки, ребра, це все діло закоптили і реалізували. Але для того, щоб це робити, це треба, щоб була стабільність і щоб були, був цей товар регулярно, тому що люди взяли, попробували, понравилося, з'їли, і вони будуть до вас телефонувати. Коли у вас нема, вони будуть шукати інше місце. Тобто кількість стабільна, стабільна кількість клієнтів, реалізація самому, і тоді не буде винуватих поганих перекупів, ще когось там. Тобто, ну, така невеличка теза, ну, а також все залежить ще від свиноматок. У нас зараз, е, так сказати, печаль біда, печаль біда із нашою ліндухою, її отсюди не видно. От, ліндуха, воно там знаходиться. Ліндуха, походу, у нас, е, о, так видно, да? Тобто, ну, це на, на другому проході. Там є у нас лінда і є у нас е, чара. Тобто і є в нас мазуха, зараз буду її перепаровувати. Тобто що, перегуляла другий раз, сім'я втягувала добре, все було хорошо, в итоге все, йде на списання, їй вже двісті кілограм. Ну, ми не планували її на свиноматку, ну, але так сталося. Так що, ну, бувають такі також нюанси, а на даний момент дуже багато нюансів по цим питанням, що свиноматки от на даний момент три-чотири дзвінка за день, опороси, нестандартні опороси, проблема з задніми ногами, весна, т.д. і т.п. <clears throat> Так що фактично відповідь я дав, я не можу рахувати і говорити ваші доходні частини, скільки ви заробите, якщо вкладете сто тисяч гривень, і скільки ви заробите. Ну, по-перше, можливо, будете десь брати сарай, платити за нього за оренду, платити за світло, платити комусь, якщо ви не хочете це робити, а такі також є, що найми людей, і хай люди роблять. По-перше, для того, щоб е, людину утримувати, треба на цьому заробляти, а не просто тримати господарство, щоб людині потім віддати зарплату, а ти будеш цмокати. Так що хочете заробити в невелику кількість, в домашніх умовах, приблизно з професійною відгодівлею, можна що-то мати, на плаву тримати свою сім'ю і на даний момент мати кусок сала і кусок е, м'яса. Бо більшість людей, які здають групами, вони навіть для себе поросят не ріжуть, тому що то треба на дрова, то треба дітям в школу, то треба заплатити за сесію, то ще щось треба. Так що це крик душі, і так воно і є. А ті професіонали, що розказують, що свиня з'їла сто кілограмів і виросла сто, такі є у нас блогери, у них ростуть свині по двісті кілограмів за п'ять місяців. Ну і добре, ми будемо радіти за таких людей, це дуже добре, але є така арифметика, е, наприклад, шість місяців це сто двадцять днів, і поросятко кожен день, якщо по кілу б набрало, ну з народження, але з народження воно не може набрати. Тобто, якщо взяти двадцять е, чи шістдесят днів, середня вага двадцять кілограм, середня, це дуже добре, коли така є, то залишається у нас е, ще, виходить, вісімдесят днів, то за вісімдесят днів, ну, треба соточку набрати, то за вісімдесят днів можна набрати соточку, і це буде сто двадцять кілограм, це нормальна вага. Ну, тут трошки більше, залежить від конверсії, від поживності кормів. Якщо кормова база висівки і там більш нема нічого, то, понятно, розход корму на один кілограм приросту буде більше. Тільки ви забираєте білкову групу, тобто, ну, як там говорять, скупий два рази платить, дурний два рази робить. Це не я придумав і це вже провірено. І чим відрізняється відгодівля стандартна від більш-менш професійної, тому що є нагрузка, тобто соєва макуха, соняшник, горох, тобто білкова база, Ж К Т свині він не в змозі сприйняти це все діло і переварити за рахунок свого желудочного соку. І для цього діла використовується вітамінно-мінеральна добавка, ну у мене це стандарт агро, в якій є незамінні амінокислоти і ферменти. Фермент – це та хрень, яку ви нажерлися і у вас болить живіт, став, тому що ну, нехватка ферментів в організмі, щоб переварити ті білки. От там є ті ферменти, які розщеплять ці білки, які ми положили, і є амінокислоти, які синтезують їх у кров. От вам і функція вітамінно-мінеральної добавки, а також вітаміни і мінерали, які потребуються для підтримки оцього організму. Так що таке відео про все і не про що. Хочеться, звісно, розказати більше, але на даний момент зараз займаюся не тільки свинарством, є куча-куча іншої роботи. Хочеться, буває, забити хрен, хто тяне, того поганяють, але ми не зупиняємося, ми з вами рухаємося далі. Так що по свинарству озолотиться чи обагатиться, краще бути, ну, купити і продати, це завжди так було, а ще краще, хай кум годує свиней, ви прийдіть у нього купіть м'ясо, кожний, хай він кожну неділю його ріже, і таким чином ви зможете там коптити, переробляти, набити для себе клієнтуру і реалізовувати. Так що, друзі, вибачаюсь, до мене дзвонить знову телефон, на зв'язку їжачок. Так що всім бажаю скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра. Хто тримає домашнє господарство, гарних приростів і мінімум падіжа. Так що, ну, от така біда. Пока-пока, чи такі діла.